Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Всі знають, що для вирощування розсади на підвіконні або кімнатних квітів потрібний якісний ґрунт. Він має бути пористий і пухкий, щоб кисень легко проникав до кореневої системи. Він повинен добре вбирати і утримувати вологу, він повинен мати близький до нейтрального рівня кислотність. Також якісний ґрунт повинен містити корисну мікрофлору. Без цих якостей ґрунту рослини будуть не рости, а чахнути. Якщо у вас небагато кімнатних квітів і розсади, то для таких цілей ґрунт можна і купити. А якщо ґрунта треба багато, то витрачати гроші за звичайну землю якось не підіймається рука. Ось у нас кімнатними квітами заставлені всі підвіконня, і не тільки. Горщиків з квітами від 1 до 10 літрів ми маємо більше 20. Як розумієте, ґрунта нам потрібно дуже багато. Зараз ми покажемо, де беремо якісний родючий ґрунт з переліченими вище якостями зовсім безкоштовно. Ось тут, недалеко від нашої садиби, росте старенький терник. Коли ми 35 років тому придбали садибу, то цей терник вже ріс. Уявіть, скільки йому років. Коли дивишся на ці хащі, то здається, що вони непрохідні. Але якщо трохи нахилитися, то легко можна зайти всередину чагарника. Відгортаємо торічнє листя, а під ним ґрунт, який утворився від щорічного перегнивання листя. Як бачите, знизу тут досить просторо, а зверху крони терена зливаються і утворюють суцільний дах. Тому сонце під кущі не потрапляє. В результаті бур'яни тут не ростуть, і ґрунт від їхнього насіння чистий. Ось такий ґрунт забезпечить оптимальні умови для розвитку кореневої системи рослин. В ньому що розсада, що кімнатні квіти почуваються комфортно і гарно ростуть. Друзі, не обов'язково шукати терник. Підійдуть будь-які густі листяні чагарники або листяна посадка. В посадках теж чудовий родючий ґрунт. Ну от і все, чим ми хотіли поділитися з вами. Я думаю, що вам стане в нагоді наша порада. До побачення, друзі! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і діліться цим роликом з друзями. Бувайте, друзі!